Шановні глядачі, я дякую, що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Середа, чотирнадцяте січня. Хочу звернути вашу увагу, що у третьому блоці ми частіше будемо все-таки занурюватися у світ мистецтва. Але насправді у нас буде кілька рубрик, так званих. Тобто це буде Київ мистецький, це будемо говорити про музеї, про театри вам розповідати для того, щоб ви все-таки знаходили час і занурювалися в мистецтво. Тому що мистецтво, і особливо під час того, що відбувається в країні, а ми можемо відверто говорити слово «війна», воно насправді лікує. Тому, будь ласка, будемо на це звертати увагу. Також ми ведемо рубрику досить цікаву «Київ туристичний». Ми будемо запрошувати істориків або гідів, які знають місцини такі цікаві в Києві, про які ми, не за... ми з вами навіть не замислювалися. На це теж звертаю увагу. Будь ласка, також залишаємо рубрику «Київ спортивний». Будемо долучати вас до спортивного образу життя. Будьте з нами, третій блок, він насправді є дійсно цікавим. Сьогодні ми поговоримо і запрошуємо всіх вас до Національного музею Тараса Шевченка. А це на сьогоднішній день є провідний заклад України та світу із шевченкознавства. Зберігається переважна більшість малярської спадщини Тараса Григоровича Шевченка саме у цьому музеї. А ця спадщина входить у Золотий фонд української культури. Колекція музею формувалася протягом ста п'ятдесяти років та зараз налічує понад вісімдесят п'ять тисяч експонатів, з яких до основного фонду належить тридцять чотири тисячі експонатів. Найцінніша її частина представлена постійній експозиції музею. Сьогодні розкажемо вам про постійну експозицію, також поговоримо про виставки, які відбуваються, які є тимчасовими, але відбуваються також у музеї. Також поговоримо про майстер-класи, тому що саме зараз цей період, до дев'ятнадцятого січня, взагалі ми говоримо про те, що тривають різдвяно-новорічні свята, а зараз поговоримо, які різдвяні заходи саме вже відбуваються у Національному музеї Тараса Григоровича Шевченка. Багато всього зазначила і сказала, але насправді дійсно Національний музей Тараса Григоровича Шевченка запрошую, запрошую всіх вас для відвідування, для того, щоб ви занурилися, подивилися або взяли активну участь. За мить продовжимо. У нас у студії Катерина Барановська, завідувач методичним відділом Національного музею Тараса Шевченка. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, дуже хочеться вас почути. Говоримо про дійсно цікавий музей, який є дійсно провідним саме в питанні шевченкознавства. Хотілося б вас чути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Це вже не блок поради лікаря, на це звертаю увагу. Київ мистецький музей Тараса Григоровича Шевченка. Готові вас будемо почути. Катерина, вас рада бачити.
Взаємно, дуже рада вас бачити.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас зі святами, які вже м, пройшли, але ще попереду дійсно велике свято Водохреща. Сьогодні свято Василя або Обрізання Господнього. А в музеї досить потужно працює, і він працював постійно. Але якось, знаєте, що приємно спостерігати взагалі за столичними музеями, та й взагалі, можливо, за переважною більшістю українських, що є постійні експозиції. Це те, до чого ми звикли, от принаймні я з дитинства, що постійно є діюча експозиція. Але зараз музеї вже кілька років як перейшли на нові, нові такі, знаєте, методи, технології, як би це не звучало.
Угу.
А це а, долучення і до майстер-класів.
Цей тимчасові експозиції. От про це зараз з вами теж будемо говорити, бо це насправді цікаво. Як там життя музею? Що відбувається?
Прекрасно. Все прекрасно.
Добре все?
Ви знаєте, що минулого року ми відсвяткували двохсотлітній ювілей.
Так, так.
Можливо, на жаль, не з таким, так би як хотілося, оскільки, на жаль, такі події зараз в країні.
М, так, так. Угу.
Але ми відкрилися дев'ятого березня минулому році.
Угу.
І е, наші відвідувачі вже знають, що у нас реконструкції, у нас дещо змінили своє обличчя, в нас додався атріум, де ми якраз проводимо майстер-класи, різноманітні різдвяні виставки.
Після реконструкції, так званої, так, так. Угу, угу. Угу. Угу.
З'явився дитячий центр, де ми займаємося різноманітними програмами з дітками. А, і, власне, сама експозиція, вона зараз умовно поділяється на дві частини. Перша частина така стала, це вона розповідає про життєвий шлях, біографію Шевченка, його поетичний доробок. А друга частина експозиції, де виставляються позмінно оригінали Шевченка, які розкривають його малярський доробок, показують Шевченка генія художника.
Клас. От зараз, я, наскільки знаю, хочу, щоб ви одразу про це зазначили, з початку січня якраз такий період взяли ви з життя Тараса Григоровича Шевченка.
Угу. Угу.
Що це за період? І зараз це можна побачити, наскільки я розумію вже, так?
Так, я от взяла дуже цікаву книгу «Мистецька спадщина».
Давай.
Ну, звичайно, щоб побачити оригінали, варто прийти в музей.
Ну, я розумію, так.
<laughs> А, отже, зараз ми показуємо в трьох залах. Тут експонуються малюнки Шевченка, його ілюстрації, його жанрові композиції. Ось, і, зокрема, хочу показати вам так, деякі із них.
За певний період якийсь, так? Так? Угу.
Зокрема, один зал – це жіноча тема, вона є провідною у творчості Шевченка, ви знаєте. Ось, зокрема,
Слухайте, якби зараз це не показали, багато хто б сказав, що, ну, інших, навіть якщо, знаєте, три, трьох, три варіанти запропонуй, хто б міг бути художником цього творіння, я думаю, що на тому, що це був би Шевченко, мало хто б зупинився.
так.
Я перепрошую, але, ну,
Ну, ну, ви бачите, тут такі яскраві фарби, виразність рисунку.
клас.
Це ті риси, характерні для Шевченка періоду навчання в Академії мистецтв. Зокрема, ми бачимо тут почерк Карла Брюллова, його вчителя.
Угу. Угу. Вчителя. Угу.
Ось, зокрема, цікава робота, вона в нас також експонується.
О! От якби Брюллов, от то можна було б сказати, що це якраз автор міг би бути Брюлловим.
Це Марія. Так, ось. Тобто під наглядом Брюллова, під його впливом створена ця робота, тут ці кольори червоні домінують на акварелі Шевченка.
Угу. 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 Угу.
Ну, зокрема, це робота ілюстрація Шевченка під назвою «Марія» до Пушкіна Полтави, ось перед нами.
Угу.
І показую вам цю роботу, дуже симпатична робота.
Ще покажіть, цікаво так.
Тут е, <clears throat> Шевченко передав красу жіночого тіла. І ще одна робота в гаремі, теж маловідома, можете її побачити в нас в експозиції. Тут Шевченко вдалося передати, да, не лише такі звабливі форми героїнь, а також е, передати ніжність шкіри, яка світиться своєю білизною.
В оригіналі зараз, так це можна побачити?
Ось.
Угу.
Цікава ще робота русалки. Зараз вам її покажу.
А, теж виконана сепією.
Дуже красиво.
Дуже гарна робота «Русалка», нічого страшного.
Ой, заклад... Нічого страшного. Угу.
Теж цікаво, що цей твір, в якому поєднується такий фантастичний сюжет і така реалістична краса таких повновитих, налитих дівчат. Ось. <laughs> Дуже гарна робота. І що цікаво, ми коли презентували цю змінну експозицію, наші
Угу. А як от відвідувачі реагують? Бо це реально якось не співпадає з тим, що ми могли ран- раніше або чути, або бачити.
дуже... Ну, звичайно, ви вже говорили, що у доробку Шевченка понад тисячі малярських творів.
От як реагують? Угу. Угу.
Я сумніваюся, що кожен українець про це знає, а тим паче бачив ці роботи.
Ну, правда, да. Бачив там, так, так.
І чому, якщо раніше, можливо, навіть збільшився зараз кількість відвідувачів, збільшилася, оскільки раніше люди ходили на виставки переважно, Шевченка вони піднялися, подивилися один раз і все. А зараз кожні три місяці ми показуємо нові роботи. І, звичайно, це людей заохочує. Я от хотіла ще сказати, що десятого січня, коли ми презентували цю експозицію, ми також вирішили якось показати її в такому цікавому ключі і провели театралізовану екскурсію, так, малюнки, що оживають.
Угу.
Тобто всі ці героїні, яких ви бачили на малюнках Шевченка, ну, це були наші співробітники, наші колеги, <laughs> ми відтворили ці малюнки вживу.
Угу. Так, вони ж не оголялися, сподіваюся.
А, ну, <laughs> не зовсім. Я вас заінтригую.
О!
Ми думаємо повторити цю презентацію, тому всіх бажаючих запрошуємо.
М. Дайте я подивлюсь ще ближче, ще цікаво виглядає.
Угу.
Ну, може, не я дотягнусь так.
Так.
Угу.
Угу.
Так, ви так пішли, бачите, вже і ще глибше торкнулися, так?
Так, так. Ну, хочу сказати, що крім жіночої теми, в нас також представлені роботи, які Шевченко виконав як член Аральської описової експедиції.
Угу. Угу.
Він був зарахований офіційно солдатом охоронної роти, але насправді виконував функції цієї експедиції. Хочу сказати, що експедиція ця споряджувалася близько двох місяців, була дуже масштабною. До її складу входили і топографи, метеологи, геологи, ботаніки і Шевченко як художник. Ось, і <clears throat> ви можете побачити от якраз на нашій цій виставці оригінали робіт Шевченка. Це і шхуни Константин, по якій плавав Шевченко, це також джалумейки, дорожні кибитки, де він ночував. Ось різні екзотичні пам'ятки казахської культури, які представлені саме на ем, <clears throat> роботах Шевченка.
Бачите, я якраз на сторінці якраз тут казашка Катя. Ви якраз так як співпало.
Така казашка Катя, <laughs> так, дуже, дуже відома робота, до речі, Шевченка.
Відомо, да? Можна я покажу? Дуже цікаво.
Угу.
Зараз її в оригіналі можна побачити? Чи зараз ем,
Е, даний вона перед цим експонувалася.
перед цим була, да?
Угу.
Цікава дуже робота, така.
Робота.
А ви говоріть, вони будуть показувати, бачите.
Мгм. А, Хочу сказати, що Шевченко, взагалі, чим важливий був для нього цей період Аральської експедиції, а він отримав змогу малювати і писати, тому що в нього була заборона, і він створив понад сімдесят поетичних творів і розкрився там не лише як майстер, м, е, художник панорамного пейзажу, але як також спостережливий побутописець.
Угу. Угу.
І третій зал, я вже розповіла вам про два, е, це портрети.
Так. Угу.
Вони також там, я <laughs> закладочками їх заклала, е, здається, жовтого кольору. Так?
Зараз.
Е, Це портрети, е, які е, створює Шевченко а, в Новопетровському укріпленні, а, в Нижньому Новгороді і в Петербурзі.
Я зараз покажу. Угу.
Ось, зокрема, так, от ви відкриваєте портрет е, е, Афанасії Лазаревської.
А ви розкажете, так. Угу.
Митець, він звертався за благословенням до цієї старенької бабусі на одруження, називав її божественною бабунею.
Угу. Так? Угу. Угу.
От, е, на наступній сторінці, <clears throat> здається, там має, якщо ви перевернете, Марія Грисевич, теж дуже <clears throat> цікава робота, портрет е, чудової жінки.
Далі, далі. Угу.
Шевченко писав про неї: «Резвая, веселая, чудная женщина, ее горе не берет».
Ось. Угу.
Ну, це, в принципі, її таку радісну вдачу вдалося передати на портреті.
Да, слухайте, посміхається так. А це в нас?
<laughs> Ось. От, а це е, дослідник Сєвєрцев. Так, оці якраз ці роботи також представлені в оригіналі.
Ага, бачу, так. Бачу. Зараз можна побачити, так?
Да, хочу сказати, що Шевченко, ці всі портретовані, це його знайомі, а, яких він е, дуже любив, ставився до них з приязню і майже кожного згадує у своїх листах, у щоденнику.
Угу.
Ось. Е...
Ну, це так все розповідають, як ви зараз нам розповідаєте. Так цікаво слухати, одразу якось відчуваєш, розумієш, що на музеї. Але у вас так якось ви так розповідаєте, і цікаво слухати. Бо ну, справа в тому, що мені здається, що про Шевченка я не кажу про стільки, особливо того, скільки фільмів було знято минулого року, на інших каналах теж було презентовано, але все одно залишається дуже багато не- речей, про які ми не, не знаємо просто.
Угу.
Не те, що вони приховані, а от ви зараз розповідаєте, але це ж цікаво.
Угу. Цікаво, у нас дуже багато різноманітних тематичних екскурсій.
Цікаво. Угу.
Власне, от по цій другій частині екскурсії, не лише там Шевченко художник, а це пейзажист, портретист, так, офортист, він був академіком гравюри.
Угу. Угу. Пейзажист, так. Угу.
І всіх бажаючих запрошую послухати екскурсії, це дуже цікаво. Ось.
А давайте наостанок у нас дві хвилини, ще й може хтось долучиться до майстер-класів.
Угу.
Це ж теж цікаво, так?
Так, хочу сказати, що ми вже не один рік проводимо майстер-класи для не тільки наших найменших відвідувачів, дітей, також для дорослих.
Угу. Угу.
Це такі майстер-класи, як виготовлення ляльки-мотанки. У нас вже улюблена є бабуся Варвара, ми так її називаємо, тому що цій майстрині, уявіть, вісімдесят дев'ять років.
Скільки, Іра?
Це прекрасна енергійна жінка.
Ну, ну вона про ляльку-мотанку, напевно, знає, що все на світі, так?
Так, <laughs> все на світі. Так, дуже її люблять дітки, це всі телефонують, запитують саме Варвару Мацелу.
Угу.
Ну, крім того, це модульне орігамі з паперу виготовляють, різдвяні зірки, ялинки.
Угу, угу. Так, шановні глядачі, сімнадцятого січня лялька-мотанка, будь ласка, Янголи-обереги.
Угу.
Можна буде прийти на десяту тридцять зранку, прокидайтеся раніше. Я так коротко зазначу для того, щоб ми встигли. А вісімнадцятого січня також лялька-мотанка. О, якраз буде майстер Мацела Варвара о одинадцятій годині дня.
Так, так.
На це звертаю увагу. Приходьте, шановні глядачі, подивитися. У нас одна хвилина залишається, а ми ж з вами обов'язково побачимося. Ви коли якісь зміни будуть відбуватися, ми запросимо ще обов'язково і Дмитра Стуса, ваших колег, тому що вони залюбки до нас приходили.
Обов'язково.
Вам дуже швидко, якось на згадку зараз якісь а, рядочки приходять Шевченка. Я чомусь одразу пригадала, у мене є просто улюблений вірш, це «Заворожи мені волхва, друже сивоусий».
М.
Я просто обожнюю цей твір. А у вас є як щось приходить на згадку?
М.
Замислилась. Ну, правда, у Шевченка так багато всього, що насправді, правда?
Стільки багато, коли знаєш, стільки багато. Е, ну, е, і станом гнучим, і красою, пренепорочно молодою, старії очі веселю. Дивлюся, іноді дивлюся, і жаль мені старому стане тієї Божої краси, де з нею дінешся єси.
Клас.
Це якраз про красу.
Да.
<laughs>
Слухайте, ви співпали, ви готувалися. Це так ви затягнули акторську паузу, я зрозуміла, тому що воно відповідно було до того, що ми показали шевченківські роботи і от те відчуття, і те, що він передав саме до жіночої краси, правда?
Ні-ні-ні. Ну, я подумала про ці прекрасні... Хочу сказати вам ще декілька слів. От я, наприклад, з приводу оригіналів Шевченка.
Давайте наостанок.
Я не так давно працюю, можливо, як старші наші колеги.
Так.
І я, коли раніше бачила копії, в нас були хороші копії Вербицьких, все одно ці копії ніколи не передадуть красу оригіналу. Там не лише майстерне виконання, енергетика цієї людини. Тому я всіх запрошую побачити наш музей і оригінали Тараса Шевченка.
Так, Катерина Барановська, завідувач методичним відділом Національного музею Тараса Шевченка, була з нами. Побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Не перемикайте.